Послухаємо розповідь про найпоширеніших свійських домашніх тварин. Свійські чи домашні тварини були приручені людиною багато тисяч років тому та допомагають людині щодня. Тож давайте дізнаємося про наших помічників. Кінь – це велика, сильна і гарна тварина. У нього довгі ноги, які дозволяють швидко бігати, та пишна грива і хвіст, які красиво майорять на вітрі. Кінь може бути різного кольору – коричневий, чорний, білий або навіть плямистий. Корова – це велика тварина з чотирма ногами, широким тілом та рогами на голові. Іноді роги маленькі або їх взагалі немає. Її шерсть зазвичай коричнева, чорна, біла або плямиста. У корови велика мордочка, якою вона жує траву цілий день. Вівця – це пухнаста тварина, вкрита густою шерстю. Вівці зазвичай білого або сірого кольору, але бувають і чорні вівці. Вони мають короткі ніжки, і коли йдуть, їх шерсть ворушиться, наче пухнаста хмаринка. Деякі вівці мають роги, які закручуються як спіраль. Свиня – це кругла та гладка тварина з рожевою або сірою шкірою. У неї короткі ніжки, кругле рильце для риття землі та хвостик, який закручується в маленький гачок. Свині люблять купатися в багнюці, щоб охолоджуватися в спекотні дні, адже вони не мають густого хутра. Коза – це цікава та грайлива тварина з ріжками на голові та борідкою під підборіддям. Її шерсть буває білою, коричневою або чорною. Кози мають спритні ніжки і можуть легко лазити по горах та пагорбах.
Курка – це невелика пташка, вкрита пір'ям. Її пір'я може бути різного кольору – біле, коричневе, чорне або навіть строкате. У курки є дзьоб і короткі лапки, а на голові червоний гребінець, який допомагає її впізнати. Гуска – це великий птах із довгою шиєю і міцними лапками. У гуски є пір'я зазвичай біле, сіре або коричневе, а на дзьобі і лапах яскраво оранжевий колір. Гуски люблять плавати у воді, адже вони водоплавні птахи, і їхні лапки мають перетинки, які допомагають їм швидко рухатися у воді. Качка – це водоплавний птах із коротким тілом, широким дзьобом і лапками з перетинками, що дозволяють їй легко плавати. Качки бувають різних кольорів – від білого до зеленого, коричневого або чорного. Їхнє пір'я водонепроникне, тому вони залишаються сухими навіть у воді. Індик – це великий птах із масивним тілом і яскравим пір'ям, яке може бути коричневого, чорного або бронзового кольору. У самців індиків на шиї та голові є червоний наріст, який називається борідкою або сережками. Вони також розпускають свій великий хвіст у формі віяла, що виглядає дуже вражаюче. Голуб – це невеликий птах з гладким пір'ям, зазвичай сірого або білого кольору, хоча зустрічаються також голуби з блакитним, чорним та коричневим пір'ям. У голубів короткий дзьоб і сильні крила, які дозволяють їм добре літати. Їхні очі великі та виразні, а ходять вони швидкими, дрібними кроками. Осел – це середньої величини тварина з довгими вухами, міцним тілом і коротким хвостиком. Осел може бути коричневого, сірого або чорного кольору. У нього дуже витривале тіло, що допомагає йому переносити важкі вантажі.
Мул – це особлива тварина, яка є сумішшю коня і осла. Він виглядає як кінь, але має деякі особливості осла. Мули мають міцне тіло, довгі ноги і часто великі вуха. Бджола – це маленька комаха, яка дуже важлива для природи. У бджоли є чорні та жовті смужки на тілі, які допомагають їй виглядати яскраво. У неї є дві пари крил, які вона швидко б'є, коли літає, та довгий язик, яким вона збирає нектар з квітів. Собака – це найкращий друг людини. У собак є різні розміри, кольори та породи. Вони можуть бути маленькими і пухнастими, як чихуахуа, або великими і сильними, як німецька вівчарка. У собак є чотири лапки, довгий хвіст і розумні очі, які показують їхні емоції. Кішка – це граціозна і незалежна тварина з м'яким і пухнастим хутром. Вона може бути різних кольорів і малюнків – біла, чорна, сіра, рижа або навіть плямиста. Кішки мають гострі кігті, які допомагають їм лазити по деревах та гратися. У них великі виразні очі, які світяться в темряві, і довгий хвіст, який допомагає їм зберігати рівновагу. Кролик – це маленька пухнаста тварина з довгими вухами і коротким хвостиком. У кроликів є різні кольори шерсті – біла, сіра, коричнева або навіть ряба. Їхні великі вуха допомагають чути звуки здалека, а сильні задні лапи стрибати далеко та високо. Лама – це велика тварина, схожа на верблюда, але без горба. У лам довга, густа шерсть, яка може бути різних кольорів – біла, коричнева, сіра або навіть чорна. Лами мають великі вуха, які допомагають їм чути добре, і довгу шию. Завдяки їй вони можуть дотягуватися до високих рослин.
Альпака – це мила і пухнаста тварина, дуже схожа на ламу, але менших розмірів. У альпак є довга шия, великі очі і м'яка шерсть, яка може бути різних кольорів – біла, коричнева, чорна, сіра або навіть різнобарвна. Їхня шерсть дуже тепла і м'яка, завдяки чому альпаки виглядають дуже затишно. Водяний буйвол – це велика і потужна тварина, яка має товсту чорну шкіру і великі вигнуті роги. Його тіло масивне і міцне, а ноги короткі і сильні. Водяні буйволи мають великий і важкий вигляд, але вони дуже добродушні. Верблюд – це велика і витривала тварина, яка має два або один горб на спині, в залежності від породи. Вони можуть бути коричневими, сірими або чорними. Глибокі очі, довгі ноги та великий горб роблять верблюда дуже особливим. Папуга – це яскрава і весела пташка, яка відрізняється своїм барвистим забарвленням. Папуги можуть бути різних кольорів – зелені, червоні, сині, жовті та навіть кілька кольорів разом. У них є довгий хвіст і великий дзьоб, який допомагає їм їсти насіння і плоди. Морська свинка – це маленька пухнаста тварина, яка має кругле тіло, короткі ніжки і великі круглі вушка. Вони можуть бути різного кольору – коричнева, сіра, біла або навіть плямиста. У морських свинок дуже м'яке і густе хутро, яке потребує регулярного догляду.
Фазан – це яскравий птах, який славиться своїм яскравим і різнобарвним пір'ям. У самців фазана є довгий хвіст і яскраві кольори, такі як зелені, золоті і червоні, що роблять їх дуже ефектними. Страус – це найбільший птах у світі, який не може літати, але дуже швидко бігає. Він має довгі ноги і шию, великі очі і великий пухнастий хвіст. Шкіра страуса може бути чорного або коричневого кольору, а його пір'я біле або чорне, в залежності від статі. Страуси дуже великі і потужні, з довгими і сильними ногами, які допомагають їм швидко рухатися. Перепілка – це маленький птах, який має округле тіло, короткі лапки і короткий хвіст. Її пір'я може бути коричневим, сірим або плямистим, що допомагає їй добре ховатися серед рослинності. Перепілки мають дуже гарні маленькі пір'я, які надають їм чарівного вигляду. Ці тварини, які людина приручила на протязі тисячоліть, допомагають нам у повсякденному житті та роблять його кращим, даруючи свою красу та допомогу. Друзі, попереду ще багато цікавих та пізнавальних відео. Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Дякуємо вам!